Вітаю! Сьогодні я покажу вам деякі медитативні вправи для пацієнтів з легеневою гіпертензією, які покращать якість сну та психоемоційний стан.
Медитація усвідомленого дихання. Сядьте з рівною спиною, верхівку голови направити догори. Спина рівна. Зробіть спокійні вдих-видих, закрийте очі та зосередьте увагу на диханні. Налаштуйтесь на власне дихання та спостерігайте за ним. Спостерігайте, як повітря входить і виходить через ніс. Відчуйте його прохолоду та як воно наповнює весь об'єм ваших легень. А при видиху, як тепле повітря покидає ваші легені. Намагайтесь дихати повільно, не змінюючи природний ритм. Просто слухайте, як відбувається вдих і видих. Чи є паузи, наскільки глибоке ваше дихання, чи задіяний живіт, чи піднімаються ребра. Якщо у вас з'являються будь-які думки, просто дайте їм можливість бути й пролітати, як хмарам. Слідкуйте за своїм диханням протягом 1-5 хвилин. Тепер обережно зробіть більш глибокий вдих та на видиху відкрийте очі. Візуалізація. Сядьте з рівною спиною, верхівку голови направити догори, спина рівна. Зробіть вдих, видих, закрийте очі та уявіть, як з кожним вдихом ви наповнюєте свої легені чистим, прозорим, цілющим повітрям, яке надає енергію, сили та здоров'я. На видиху уявляйте, як з видихом виходить напруга, стрес, негативні емоції та втома. Залишайтесь у цьому спостереженні 1-5 хвилин. Обережно зробіть більш глибокий вдих та на видиху відкрийте очі.
Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях під цим відео на сторінках Центру дитячої кардіології та кардіохірургії та Асоціації хворих на легеневу гіпертензію. Бережіть себе та легкого вам дихання!